З новим мобільним додатком СА+ ви можете легко переказати кошти з картки на картку. Для цього на головній сторінці додатку натисніть на потрібну картку та скористайтесь опцією «Переказати з картки» або у розділі «Платежі» оберіть у меню «З картки на картку». Номер картки отримувача можна ввести вручну, скопіювати, просканувати або вибрати зі списку раніше збережених карток. Якщо картку для списання не вказано, оберіть її зі списку своїх карток або додайте нову картку іншого банку. Залишилось ввести суму, яку бажаєте переказати, та підтвердити платіж. Все, готово! Після проведення операції ви можете зберегти картку отримувача і майбутні перекази здійснювати лише у кілька дотиків. Перекази на картки Credit Agricole у додатку СА+ безкоштовні, а комісію за перекази на картки інших банків ви майже не помітите. Так само просто і без комісії у СА+ можна поповнити свою картку Credit Agricole. Лише оберіть у меню потрібної картки «Поповнити картку» або оберіть її зі списку як картку отримувача під час переказу. Завантажте додаток СА+ та користуйтесь цією та іншими зручними можливостями онлайн-банкінгу.